Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Альтернативне джерело живлення для дому чи квартири – це нагальна потреба, з якою зіткнулась, мабуть, кожна українська родина за останній час. Зима вже близько, а знаючи нашого сусіда, краще про всяк випадок підготуватися до сезону ретельніше, ніж минулого року. Для цього ми підготували топ п'ять зарядних станцій на ринку України. Наш рейтинг більшою мірою складається з бюджетних варіантів та пристроїв середньої цінової категорії, що підходять для найбільшого кола користувачів. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Розпочнемо наш топ з зарядної станції від компанії EcoFlow, яку сто відсотків всі знають. Модель River два Max має зразкові для своєї вартості характеристики. На виході користувач отримує потужність п'ятсот ват з можливими короткочасними сплесками до тисячі ват, а літій-залізофосфатний акумулятор ємністю п'ятсот дванадцять ват на годину може зарядитися від нуля до ста відсотків всього за одну годину. Зарядна станція забезпечує техніку стабільним струмом з правильною синусоїдою та має функцію холодного старту. На передній панелі ви зможете знайти дві розетки для підключення комп'ютерної та побутової техніки, набір з трьох портів ю ес бі ей та одного порту ю ес бі сі, а також роз'єми ді сі п'ять і п'ять на два і один та автомобільну зарядку для живлення техніки. Більш детальний огляд на цю модель вже виходив на нашому каналі, тож рекомендую подивитися. Друга модель – це Zendure SuperBase шістсот ем, безшумна і компактна зарядна станція з правильною синусоїдою, яка зарядить все, що завгодно в польових умовах. Побудована вона на основі літій-іонного акумулятора і має ємність шістсот сім ват на годину, що чимало для такої дешевої моделі. Номінальна вихідна потужність змінного струму становить шістсот ват, а при короткочасних пікових навантаженнях до двох секунд до тисячі ват. З двома портами змінного струму, одним портом ю ес бі сі на сто ват, трьома портами ю ес бі ей на дванадцять ват, одним портом автомобільної розетки на сто двадцять шість ват та двома портами постійного струму станція здатна одночасно живити дев'ять пристроїв. А лед-ліхтарик з двома режимами яскравості, режимом ес о ес і спалахом, забезпечить яскраве освітлення в темний час доби. Наступна зарядна станція від бренду Kraft, модель ка пе ес п'ятсот. Ця зарядна станція є типовим представником бюджетного класу і пропонує гарні характеристики за свою вартість. Вихідна потужність становить п'ятсот ват. Також дозволені короткочасні пікові навантаження до п'ятсот тридцять ват, а всередині літій-залізофосфатний акумулятор ємністю п'ятсот дванадцять ват на годину, через що повна зарядка триває всього п'ять з половиною годин. Станція Kraft ка пе ес п'ятсот має одну стандартну розетку, чотири порти ю ес бі ей та постійний вихід на дванадцять вольт. Додатково в корпусі зарядної станції вбудований потужний світлодіодний ліхтар і зручна ручка для перенесення.
Наступна модель – портативна зарядна станція Utepo U P S п'ятсот один. Це недорога модель, призначена для підзарядки будь-якої портативної електроніки потужністю до шістсот ват з можливими короткочасними сплесками до тисячі двохсот ват. Побудована вона на базі літій-іонних акумуляторів ємністю п'ятсот сімдесят шість ват на годину. Utepo U P S п'ятсот один пропонує стандартний набір виходів і роз'ємів постійного струму, включаючи дві розетки на двісті тридцять вольт, автомобільний прикурювач дванадцять вольт, три порти ді сі дванадцять вольт, два порти ю ес бі ей та два порти ю ес бі сі. Станція підтримує захист від перенапруги, перенавантаження струмом та перезаряджання. Крім цього, на передній панелі станції розташований невеличкий екран, а також є вбудований світлодіодний ліхтар. Зарядна станція CTECHi P S G T шістсот – це універсальна акумуляторна електростанція потужністю шістсот ват та з літій-залізофосфатними акумуляторами ємністю триста вісімдесят чотири вати на годину. Час повної зарядки електростанції приблизно п'ять-шість годин від звичайної розетки, а одночасно можна заряджати до шести пристроїв. CTECHi P P S G T шістсот має одну розетку, автомобільний прикурювач, два порти ю ес бі ей, один порт ю ес бі сі і на задній панелі вбудований світлодіодний ліхтар. Також завдяки кільком інтелектуальним схемам захисту електростанція може легко впоратись з перезаряджанням, перенавантаженням, перенавантаженням по струму, перенапругою, коротким замиканням, перегрівом та іншими ненормальними умовами. Ви запитаєте, яку саме модель зарядної станції вибрати з тих, що я назвав. Відштовхуйтесь від пристроїв, які необхідно буде заряджати, від наявності всіх необхідних портів і розеток, від ємності акумуляторів і необхідного часу роботи, ну і звісно від ціни. Як правило, чим дорожча станція, тим вона більш функціональна. Найкраще, щоб зарядні станції використовувались на пікніках, а не в бомбосховищах та під час аварійних відключень електроенергії. Тому бажаємо, щоб саме в приємних сценаріях вони знайшли своє застосування, але аж ніяк в якості єдиного джерела живлення в домашніх умовах при дефіциті електроенергії. Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях, ми з радістю відповімо. Або телефонуйте, і наші експерти докладно дадуть відповідь на всі ваші запитання. Також не забувайте, що ми пропонуємо офіційну продукцію в Україні із гарантією та сервісним обслуговуванням. На цьому у мене все. Будьте в безпеці. Слава Україні!